Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Постраждав район житлової забудови. Армія РФ вперше застосувала по Харкову ФАБ-500. Надаватиме різнобічну підтримку. Україна отримає від Естонії понад 100 мільйонів євро. Відбувається зміна тактики, де саме окупанти зосереджують основні зусилля. ЗМІ повідомляють, що НАБУ нібито прийшли з обшуками до колишнього заступника керівника Офісу президента та куратора великого будівництва Кирила Тимошенка. За інформацією з телеграм-каналів, сталося це біля столичного ресторану на Кловському узвозі. Джерела НАБУ повідомляють, що Тимошенка не затримали, ведуться слідчі дії. Армія РФ вперше застосувала по Харкову ФАБ-500 з модулем планирування та корекції під час ударів, повідомив керівник Харківської облпрокуратури. За словами Олександра Фільчакова, дві авіабомби запускали з літака Су-34 з Майського у Білгородській області. Від місця запуску до місця влучання 65 кілометрів. Влучання відбулося у приватні житлові будинки, деякі з них зруйновані. Постраждав і гуртожиток одного з ВНЗ.
Вона вдвічі потужніша. Якщо раніше вони використовували там каби та фаби 250, то це 500, тобто потужність вдвічі перевищує попередні авіаційні бомби, з якими російські військові постійно кожен день бомбардують місто Харків. Ми розпочали огляд місця події разом зі слідчими Національної поліції. Слідчими вже Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури здійснюють процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні. Зараз розпочати огляд місця події. Працівники ДСНС будуть зараз витягувати з домоволодіння не розірвавшися авіаційний снаряд.
Росіяни кидають основні зусилля на Донеччину. Військовий Збройних сил України та доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов у ефірі «Ранок Лайв» прокоментував ситуацію на фронті.
Сюди вони кидають і кидають поповнення. Бо коли я кажу штурми постійно, і саме зараз іде бій, це не означає, що хтось просто стріляє. Це штурми, вони втрачають особовий склад, втрачають людей. Менше сотні втрат двохсотими на Часів Ярі в них за добу такого не було. Мінімум десь біля сотні двохсотих і біля там двох сотень, трьох сотень, трьохсотих. Іноді більше. Тому тут втрати постійно вони сюди кидають. Вони, мені здається, зараз концентруються саме на Донеччині. Якщо в них тут вдасться, вони окупують Константинівку, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, то інший наступний удар буде по Запоріжжю. Це моє враження.
Кремль відправляє мігрантів рити окопи на окупованих частинах України, пише Політико. Загалом Росія виявила понад 30 тисяч іноземних мігрантів, які нещодавно отримали громадянство, але не стали на військовий облік, повідомив голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін і додав, що близько 10 тисяч з них вже відправлено в Україну. Він назвав цей крок імплементацією російської конституції. Канцлер Німеччини закликав до більш справедливого розподілу українських біженців між країнами Європи, пише Reuters. Олаф Шольц підняв це питання на сьогоднішньому саміті Ради ЄС у Брюсселі. Він зазначив, що головний тягар прийому біженців з України взяли на себе Німеччина, Польща, Чехія та кілька інших країн. Канцлер запропонував, щоб ці країни отримували фінансову допомогу від ЄС, яка могла б бути скерована на соцвиплати, професійну підготовку, мовні курси та інші потреби. Естонія надасть Україні оборонну допомогу на понад 100 мільйонів євро цього року. У межах підписаної безпекової угоди країна продовжуватиме різнобічну підтримку впродовж 10 років. Естонський уряд виділятиме щонайменше 0,25 ВВП а впродовж 24-27 років на військову підтримку. У документі йдеться також про те, що Україна отримуватиме гаубиці, протитанкові ракетні комплекси, ракети, безпілотні системи тощо. Росія вийшла на перше місце у постачанні скрапленого газу на європейський ринок. Таку інформацію в ефірі «День лайв» озвучив Олексій Гончаренко. Нардеп наголосив, що така ситуація стосується не тільки газу, але й сталі, яку експортують напівфабрикатом у вигляді слябів.
Тут же Росія досягає одночасно декількох цілей. Вона постачає ці напівфабрикати в ЄС за демпінговими цінами. Ну, бо зрозуміло, що Росії там плювати на екологію, в них інша ціна енергії і так далі, і так далі. Тим самим вона, а, заробляє гроші, перша ціль, б, знищує європейську металургійну промисловість, тому що вона не здатна з ними конкурувати. Три, завдяки цьому вона підриває індустріальну базу Європейського Союзу. А далі ми дивуємось, чому ж Північна Корея змогла для Росії виготовити мільйони снарядів, а вся Європа не може для України виготовити. Та тому що в Європі не залишилось промислових потужностей. І це добивається Росія своїм демпінгом. І це третя ціль, яку вони одночасно досягають.
Ймовірність дефолту в Україні практично нульова. Економіст Олександр Савченко в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що наразі країна веде переговори з кредиторами для отримання кращих умов реструктуризації зовнішнього боргу.
Наші кредитори вимагають для них досить гарну модель. Ми вимагаємо для нас досить гарну модель. Хочемо, щоб списали частину борга, розтягнули виплати, зменшили процент. Іде процес торгівлі. І дійсно за місяць Сторони мають до чогось домовитись. Але в силу того, що в цьому процесі активну роль грає Міжнародний валютний фонд, я думаю, він і вирішить, на яких умовах буде реструктуризація цього боргу. Теоретично дефолт можливий, практично вирогідність майже нульова, близька до нуля.
Мер Мукачева Андрій Балога вийшов з-під варти, сплативши 30 мільйонів гривень застави, повідомив журналіст Віталій Глагола. Нагадаємо, що Балогу підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста. Сума збитків становить приблизно 100 мільйонів гривень. До початку опалювального сезону відновити всю енергетику України не вдасться. Сергій Нагорняк в ефірі «День Лайв» наголосив, що залишилося фактично 90 днів. Цього часу, за словами нардепа, недостатньо.
Нам треба там за можливості, знову ж таки, кожній сім'ї і кожній родині подумати, яким чином нам пережити, навірно, скоріш за все, найскладнішу зиму в історії незалежної України, тому що ця зима точно буде складніша, на жаль, ніж зима з 22 на 23 рік. І тут не потрібно бути експертом, навіть за всіх оптимістичних прогнозів вона буде точно складнішою. І потрібно готуватися, якщо є, не знаю, дача, заміський будинок або будинок батьків, де можна там встановити якийсь мінімальний, якийсь чи сонячних кілька панелей і акумулятори, чи генератор, чи будь-що, то потрібно заздалегідь за можливості, знову ж таки, якщо є і фінансова можливість, підготуватися.
В липні в деяких регіонах світла може не бути до 12 годин на добу. Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що прохолодний червень допоміг уникнути значних відключень у проблемних регіонах, таких як Київський, Харківський, Одеський, Дніпропетровський та частково Львівський.
Коли вже буде от такий літня періодами спека, можливо, такі затяжні періоди тепла, і відповідно це з виходом блоку в ремонт АЕС ще одного, так, я думаю, що це дійсно буде підсилювати, на жаль, ці проблеми частих відключень. Тобто я думаю, що десь в цих регіонах, які я перелічив, там певні періоди може не бути електроенергії там за добу, наприклад, там і 7, і 8, там, і 10, і 12 годин. Але з іншої сторони, ця оптимістична заява Енергоатома, вона, звичайно, так, знаєте, теж, ну так воно сумно, так як я й почав і казав, ну бо виходить, нас якби як намагаються обманути певним чином. Ну а чому восени буде легше? Тому що восени буде менше споживання електроенергії, пік літній пройде, зимового піку не буде, тобто ще споживання електроенергії зросте. Відповідно, ми, в принципі, можемо тоді вересень-жовтень, так скажімо, можливо, навіть обходитись без, ну, з мінімальним відключенням електроенергії.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу.